Добрий день. Зараз будемо обробляти відео за допомогою великого комбайну сто двадцять три апс. Оцей комбайн, відеоінструменти, аудіоінструменти, пі ді еф-інструменти та конвертери. Я зареєстрований, але це зовсім не потрібна реєстрація. В мене є тестове відео, яке я буду різати для подальшого застосування в онлайн-уроці, точніше, роздаткового матеріалу до нього. І так, запускаємо обрізати відео. Відкриваємо цей файл, який я підготував. Файл в мене буде в відео, називається тест два. Відкриваємо, файл завантажується. Ми бачимо, як завантажуються різні розділи. Перший розділ цього відео нам не потрібен, його ми будемо обрізати. Інший розділ зараз побачимо. Можливо, потрібно буде обрізати ще з кінця цього фрагменту. І так, кінець і початок фрагменту ми обрізаємо. Загрузився цей файл. Нажимаємо пересмотр файлу. Бачите, цей файл е, до моменту, коли починається урок, от, урок начався з десяти секунд. До десяти секунд все було мовчаливо так. Відрізаємо до десяти секунд. десять секунд. Е, є обрізати, вирізати кнопка. Ця кнопка показує, що ми хочемо обрізати, або першу частину залишити і обрізати останню частину, або останню частину. Ця кнопка інвертує виділення. Ну і ми хотіли, звісно, обрізати ще з кінця фрагменту. От такий у нас фрагмент.
Якщо ми е, натискаємо кнопку "Обрізати, вирізати", виділяємо нужний фрагмент. Ну і в даному разі у нас з дев'ятої секунди до сорок шостої секунди буде такий відеофрагмент. Все, обрізка вибрана, і нажимаємо "Зберегти". Проходить кодування. Кодування, звісно, потребує якогось часу. Ну, у нас воно пройде досить швидко. Кодування дев'яносто відсотків. Зберегти. Зберегти в нашій папці загрузки. Нажимаємо "Зберегти". От цей фрагмент відео зберігається. Поки він зберігається, ми відкриваємо папку, куди фрагмент відео зберігся. От цей фрагмент. І ми цю папку якось називаємо по-своєму, перейменувати, наприклад, в тест один. Тест один. От цей фрагмент. Зараз ми побачимо, як він працює, цей фрагмент. Завантажуємо тест один. Це вже від, відкривається відеоредактор M P чотири. Формат M P чотири. Як ви бачите, все дуже добре скоригувалось, обрізано. І цей тест один вже можна розміщувати або в Google класі, або десь в іншому місці. Ну, записував я це все за допомогою ще одного рекординга, який дозволяє записувати це відео. Я